Працівники харківських теплових мереж 2 дні поспіль здають кров для постраждалих українців Сумської області. В перший день довелося здавати у двох локаціях трьома групами. Зранку у ТРЦ «Нікольський» пішли працівники служби безпеки підприємства. Серед них багато постійних донорів, для яких процес реєстрації на процедуру простіший. Натомість новачкам доводиться трохи постояти в черзі. 27-річний слюсар Зураб Абесадзе на підприємстві новачок, але на пропозицію допомогти сумчанам погодився одразу.
Ну, працюю 2 місяці вже виходить, так. Чому прийшов? Позавчора сталася якась така трагедія у Сумах, і я подумав, що треба прийти, якось прийняти участь у цьому, допомогти людям. Дуже це трагічно якось все це, що коїться кожен день.
Як кажуть у керівництві підприємства, співробітники КП ХТМ регулярно здають кров на потреби ЗСУ, а після жахливого обстрілу Сум на вербну неділю вони масово відгукнулися на заклик Харківського обласного центру переливання крові і від учора сформували групу по 5-7 чоловік від кожної філії, щоб протягом робочого дня встигнути здати кров або компоненти.
Ми розуміємо, що в Сумах нема такого центру крові, тому наш мер, він вже ввів таку традицію у нас, що коли хтось у біді, ми збираємося терміново і всі разом допомагаємо тим, хто потрапив у біду. Ми планували по 5 людей від філії, але було значно більше бажаючих, десь по 7, десь по 10 людей. Ми після усіх порахуємо, будемо дати точну кількість, понад 50 людей було.
Оскільки центр переливання крові працює лише до 3-ї години дня, працівники ще двох філій КП ХТМ змогли здати кров лише на наступний день.